Угода. Олександр Маяков. Читає автор. Скільки мені залишилося? Від подиху йшла пара, ніч була холодною. Молодий чоловік зимно кутався в сіру куртку. Груди палили рядки договору, який він щойно уклав, але руки та ноги мерзли. Квітень був холодний, хоча скоро вже повинен підійти травень з його грозами та теплими днями. 10 років, спокійно відповів старий в легкому шовковому костюмі. Здавалося, що він не відчував холоду. Його сиве волосся було укладено, обличчя все в зморшках. Неприємний тип, але без нього ніяк. Він акуратно склав листи договору та сховав їх у внутрішню кишеню піджака. А потім, обережно запитав чоловік. Я прийду за тобою, відповів старий. Тоді, почав чоловік. До зустрічі через 10 років, промовив старий, розчинившись в повітрі. До зустрічі, тихо промовив чоловік, озираючись на всі боки. Перехрестя двох сільських доріг було далеко від траси, попутку він зможе зловити тільки хвилин через 20. Вдома на нього чекала кохана дружина. Жити їй залишалось не так довго. Страшний діагноз – саркома легенів, підписав вирок. Лікарі вже опустили руки, точніше, просто виписали додому помирати. Навіщо їм смертник в лікарні? Залишалось лише одне – перехрестя старих доріг. У повітрі витав запах озону, щойно пройшла гроза. Він стояв біля під'їзду і курив. Минуло 10 років, сказав тоненький голосок за спиною. Пора повертати борги. Чоловік обернувся. Перед ним стояла гарна дівчина років 20, невисока брюнетка в червоній сукні, яка спокусливо обрамляла вигин фігури. Легкий макіяж лише підкреслював красу рис обличчя. Брюнетка виглядала спокусливою, апетитною, бажаною. Ти покращив за минулі роки, вимовив чоловік, затягуючись. Це лише оболонка. Можу поміняти. Миті перед ним стояла висока худа блондинка в шкіряних штанях і куртці. Так краще? Запитала вона. Ні, похитав головою чоловік, і блондинка обернулася брюнеткою. Ну що, підемо? Запитала вона. Нагадую, 10 років тому ти уклав договір на свою безсмертну душу. Натомість я зцілив твою дружину, хвору на саркому. Прийшов час сплачувати борги. Можна питання? Запитав чоловік, вислухавши брюнетку. Можна?
Чому ти мені допоміг? Я молив Бога про допомогу, просив його, благав. Допоможи. Але він не відгукнувся. Я ходив до церкви, залишав пожертвування, ставив свічки. Але все це не мало жодного сенсу. Творець не відповів. Бог мовчав. Але варто було мені тільки провести ритуал на тому перехресті, як з'явився ти. Брюнетка, закотивши очі, посміхнулася і підійшла впритул. Поманивши пальцем, вона змусила його нахилитися. Добрими намірами встелена дорога в пекло, спокусливо прошепотіла вона. Ти думаєш, Богу є діло до вас, людей? Підійшовши, запитала вона. Він мовчав, не знаючи, що й казати. Так, я зробив добру справу, продовжила вона. Але що з того Богу? Нічого. А що з того мені? Я врятував одну душу, яка, хто знає, може й потрапить в рай, а й може й ні. Але я отримав твою душу 100%, безпрограшний варіант. Але ти погань, зло, здивовано промовив чоловік. Зло, добро, все відносно, розвівши руками, сказала брюнетка. Потоп теж був піднесений як благо. Але тоді, почав чоловік. Богу байдуже на тебе, перебила його брюнетка. Розумієш, він не альтруїст і просто так допомагати не збирається, але й від тебе йому нічого не потрібно. А мені потрібно. Я розумію, кивнув чоловік. Хоча зрозуміти все це було важко. З дитинства тобі кажуть, що є добро, а що є зло. Чіткі межі. А тепер що? Все не так, все не абсолютно, зло не завжди зло, а добро далеко не добро? Ай, ви, люди, придумали гарну фразу для таких моментів, продовжила брюнетка. Нічого особистого, тільки бізнес. Для мене це бізнес, а ти клієнт. У нас угода. Підемо? Вона простягнула руку. Почекай, докурю, посміхнувся чоловік. Вже не докуриш, подивившись кудись за його спину, вимовила брюнетка. Він озирнувся і побачив себе, лежачого на землі. Тіло неприродно вигнулось, із рота йшла піна, а очі закотилися. «Допоможіть! Чоловікові погано!» – кричала повна жінка років 50, що вийшла з під'їзду. Вона все ходила навколо нього, боячись доторкнутися до тіла, навіть перевірити пульс. «Я думав, це буде болючіше», – сказав він, повертаючись до брюнетки. «У цьому немає необхідності. Ти хороший клієнт», – сказала вона, беручи його за руку. Ти чого?» – посміхнулася вона, заглядаючи в його сумні очі.
На крик жінки вибігли інші сусіди. Хтось намагався запустити серце бідолахи, роблячи непрямий масаж. Хтось дзвонив у швидку допомогу, але тільки двоє знали, що все вже позаду. Я сказав їй, що вийшов за хлібом і скоро повернуся, тихо вимовив він. Вона посміхнулася і сказала «добре». Ох же ці людські почуття, беручи його під руку, похитала головою брюнетка. Вони повільно пішли геть. Зобов'язання за договором виконані.